Хотів би вітати всіх вас, слава Господу. Мене звати Петро, я з Рівного, церква молодіжна, знаходжусь у вашому регіоні тут по роботі. І цього недільного дня маю таку нагоду бути разом з вами в Домі Господньому. І радий всіх вітати любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Коли Христос прийшов до учнів після свого Воскресіння, то Він сказав такі слова: «Мир вам». Знаєте, хай цей Божий мир, який превише всякого людського розуму, він буде в наших серцях. За багато років Бог через пророка Ісаю звертався такими словами і сказав, що дім мій буде названий домом молитви для всіх народів. І я дякую Богові, що сьогодні, проїжджаючи по нашій країні, на сході, чи в центрі, чи на заході, ми маємо гарні доми молитви і спішимо в цей недільний ранок, щоб воздати славу для нашого вічного Господа. Так полюбив Бог світ, каже Слово Боже, що дав Сина Свого однородженого, щоб всякий, хто повірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Часто люди, вони освічуються і кажуть, що я тебе люблю, але проходить час і лишає чоловік дружину або навпаки. Друзі, браття, сестри, хто є в домі Господньому, в Бога трошки не так, в Бога трошки по-іншому. Він полюбив світ і доказав любов свою. Божий Син прийшов на цю грішну землю, щоб померти, залишив небо, красоту, хори ангелів і поміняв, прийшов в цей грішний світ. Для чого? Щоб дати спасіння, щоб дати свободу від гріха, щоб звільнити від поганих звичок, від цього недоброго. Брат молився, казав, що деколи зле, воно ще виходить з серця нашого. Він саме прийшов, щоб спасти грішників, і каже Слово Боже, що Він нас полюбив не тоді, коли ми були гарні, а Він нас тоді полюбив, коли ми були ще грішниками. Коротенько поділюся з Божого Слова, деякі місця буду читати. Перша книга Самуїлова, двадцять другий розділ, шістнадцятий, сімнадцятий віршик. А цар сказав: конче помреш, Ахімелеху, ти та весь дім батька твого. І сказав цар слугам, що стояли при ньому: підійдіть і побивайте Господніх священників, бо їхня рука разом із Давидом, бо вони знали, що втікає він, та не донесли до вуха мого, та не хотіли цареві раби простягнути своєї руки, щоб діткнутися до Господніх священників. І друге місце, книга приповістей Соломонових, дев'ятий розділ, десятий вірш. Може, хтось і на пам'ять знає його. Страх Господній, початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Книга Еклезіаста, тринадцятий віршик із дванадцятого розділу, підсумок усього почутого. Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Може, ви здогадалися, що маю бажання говорити про страх. Є страх Божий, а є страх людський. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я дивився, як в нашому місті люди в паніці бігли до продуктових магазинів, скупляли продукти харчування. І я на все це дивився, і мені дружина каже, я маю багатодітну сім'ю, каже, що і нам треба було б щось закупитися. Каже, якщо люди розберуть, то що ж тоді буде? Я кажу, що не переживай, якщо розберуть в магазині, то будемо їсти манну. Пам'ятаєте, коли Ізраїль, він не мав нагоди сіяти, не мав нагоди жати, то Бог, він в своєї всесильної і могутньої скарбниці давав їм хліб небесний, і вони виходили вранці збирати. Бог, він потурбувався. Я думаю, що кожен з вас, він має що їсти, має в що зодягнутися. Він посилає все нам необхідне для нашого життя і благочестя. Часто люди кажуть, що ж то буде, не стане роботи, не стане фінансів. Як важно нам свою надію в нашому житті покладати на нашого Господа. І апостол Іван напише такі слова: хто має страх, в тому немає любові отцівської. Якщо ми маємо любов від Господа, якщо ми маємо надію, якщо ми покладаємось на Нього, то в нас не буде цього людського страху. Подивіться, каже Слово Боже, на пташок небесних, подивіться на лілії, Польові, каже, як вони зодягаються, навіть Соломон в своїй красі так не зодягався, каже, що Бог він так дбає, хіба ви не більше про нього? За страх Господній хочу повернутися до другої книги Самуїла. Цікава книга, там записана одна подія, коли Давид, він втікає від гніву тестя свого Саула. Він заходить туди до священника і пізніше розказує для Саула все, що відбувалося. І він каже такі слова, що підійдіть і повбивайте Господніх священників. Там стояли люди, там стояли воїни, але вони, написано, що не захотіли підняти руки своєї на Господніх священників. Страх Господній. Часто дивлюся на багатьох християн, і мені здається, що саме відсутність страху Божого, вона спричиняє багато проблем в духовному житті багатьох християн. Знаєте, якщо жінка любить свого чоловіка чи чоловік жінку, то вони не за того, що бояться, але за того, що бояться зробити щось неприємне для людини, яку ми любимо, то ми боїмося зробити щось неприємне. Так само і в нашому житті, якщо ми боїмося Господа, то ми боїмося, якщо ми любимо Його, то ми боїмося Йому щось зробити недобре. В книзі Йова починається такими словами, що жив чоловік в країні Уц, богобійний, і він віддалявся від зла. Не хотіли священники доторкнутися до Господніх пророків. Начало мудрості є страх Господній. Еклезіаст, він досліджує життя і каже, що підсумок усього почутого: бійся Господа і заповіді Його виконую. Часто спілкуюся з людьми, і люди задаються питанням і кажуть, яка віра правильна. Каже Слово Боже, що один Бог, одна віра і одне хрещення. Я кажу, що давай подивимося в Слово Боже, що пише для нас Євангелія, що нас Боже Слово вчить, як нам треба жити. Коли Христос ходив по землі, проповідував, то до нього приходили люди з різними питаннями. І чоловік один казав, що скажи моєму братові, що він поділився спадщиною моєю.
А він сказав такі слова, що каже, хто мене поставив ділити спадщину, друзі, сестри, браття, хай Бог поможе нам в нашому житті мати страх Господній в нашому житті. Коли народ ізраїльський, він знаходився там в єгипетській землі, і правитель цієї землі, він бачить, що євреї сильно розмножаються, і він видає такий наказ, що коли народжується дівчинка, то ви лишайте, а коли хлопчик народжується, то ви його знищуєте. Але там в книзі «Вихід» написано, що ці бабки, які приймали пологи, вони не виконували цього злочинного наказу правителя. Написано, що вони боялися Господа, і Бог благословляв їхні доми. Я би хотів би так конкретно запитати, що ж відбувалося в їхніх домівках, чи на городі, на дачі, там в них земля добре родила. Написано, що Бог благословляв їхні доми по одній причині, що вони не виконували цих злочинних наказів, вони мали страх Господній. Коли брати Йосипа прийшли, там були, і написано, що батько їхній, він відходить з цієї землі, а ось ця думка, вона переслідувала цих людей, і вони приходять до свого брата, до Йосипа, і кажуть, що батько твій, коли ще був живий, то він просив, що не згадай провину братів своїх. Вони за собою щось відчували недобре, коли вони продали свого брата, але в кінці вони кажуть йому такі слова: Йосип, він не мав гніву, в нього не було образи, він мав таке серце, про яке сказав Христос, коли проповідував там на горі, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Я думаю, аби я задав би сьогодні питання, хто з нас хотів би побачити Господа, або хто хотів би в нас в Царстві Божому бути, ми би всі сказали, що чого ж ми сюди ходимо, а чому ж ми стараємося в нашому житті виконувати Слово Його, блаженні серцем чисті, бо вони Господа побачать. А Йосип каже їм такі слова, що я боюся Господа, я не буду вам віддячувати недобрим за те, що ви мені зробили. Я би хотів би, щоб ми сьогодні перевірили своє особисте життя перед нашим Господом. Ми сьогодні згадуємо той день, коли Він нас відкупив від прокляття гріха. Ми згадуємо той день, спомин смерті нашого Спасителя Ісуса Христа. Але я би хотів би, щоб ми самі себе перевірили. Так нас Слово Боже вчить в післанні до Коринтян. Там написано, що о, якби ви судили самі себе, то вже не були би засуджені з цим світом. Хай Бог допоможе всім нам. В одному штаті Вашингтон в Америці стоїть пам'ятник стела президентові Америки Аврааму Лінкольну, який відмінив рабство в Сполучених Штатах. Пізніше він був вбитий за це. І знаєте, кожен рік представники темної раси, вони приходять, щоб згадати, щоб подякувати для того чоловіка, який відмінив рабство на землі. А Божий Син Ісус Христос, Він прийшов, щоб відмінити рабство гріха. Але чомусь так багато в нашому українському народі ще недобрих звичок, чому так багато поганого, багато гріха. Чомусь сьогодні, проїжджаючи по нашій місцевості, дивишся, що люди замість того, щоб вранці до церкви спішити, вони йдуть на ринок, ще в якісь місця, їдять хліб мій, так каже Слово Господнє, а ім'я моє не хвалять. Бог сьогодні посилає дощ, сонце на праведних і на грішних. І сьогодні ми бачимо сонце, воно зійшло і освітлює планету Земля, а ми вже звикли, а ми вже звикли, що ми вранці проснемося і буде новий день, а для когось він не настав. Друг дорогий, хай Бог поможе нам переосмислити своє життя, подивитися на наші цінності. Божий Син прийшов і приніс нам спасіння, а що ми йому віддали? Каже Слово Боже, що Він нічого не потребує, Він все це створив, але Він хоче, щоб мати місце в моєму і в вашому серці. Він хоче, щоб сьогодні багато вдячних сердець вони воздавали славу і хвалу для вічного Господа. Хай Бог благословить це зібрання надалі, хай ім'я Його буде прославлено повіки. Амінь. Давайте, є таке.